Привезти тепловізор чи пригнати машину, знайти те, чого немає в країні, чи навіть зібрати мільйон на байрактари або супутник. Вам до снаги все. Зазвичай ми дякуємо Збройним силам України за мужність, захист та героїзм. Проте є день, коли і військові дякують особливим людям, що роблять усе можливе і неможливе заради нашої перемоги. Бо ж волонтери можуть знайти навіть те, чого немає, та привезти у найгарячіші точки на фронті. Ви жертвуєте усім – часом, грішми, часто здоров'ям і навіть життям. Ви вмієте збирати допомогу за рекордні терміни та доставляти її навіть на передову, починаючи від шкарпеток і закінчуючи тепловізорами та автівками. Ви приймаєте біженців, здаєте кров пораненим, знаходите потрібні ліки, плетете маскувальні сітки та готуєте вареники і борщові набори.
Для бойових дій, так сказати, для хлопців, так ми стараємося обов'язково їм дати щось таке з дому, щоб вони відчули, що за них думають, що ми переживаємо за них, що ми хочемо, <clears throat> щоб вони, ну, хоч якось облегчити їм їх тяжку працю. Так що наші хазяйки понапікали і налисники, тут налисники всякі, є і з м'ясом, є з сиром, з консервою і з рисом.
Смаколики завжди важливі, тому що це є свідчення любові, турботи, шани, це є таке сімейне, родинне, так? Але і це те, що роблять господині, туди вкладаючи своє серце, свою душу, свою теплоту, свою любов. Але окрім того, соборний хаб в товаристві, ну, перш за все, сім'я соборного хабу досить, досить серйозна. Досить серйозна, тому що серйозна, досить серйозна, тому що потужна, досить серйозна, тому що може, хоче і реалізує ці всі запити хлопців.
Від початку російської агресії волонтери підтримували і продовжують підтримувати армію. А відтак зараз кожен воїн має за що подякувати волонтерам.
Хочеться додому вже. А це привозиш, вроді частинку дому привіз. Всі потреби, які ми звертаємося сюди, а от, наприклад, генератор теж треба, вони горять же ж, їх на тепловізор видно і туди прилітає дуже часто. То всі потреби, які ми просимо, закриваються. Всі практично. Я не знаю, чого б не закрили, щоб ми попросили.
Замість вечері з родиною або вихідних з друзями ви їдете в бойові підрозділи, аби доставити нашим соколикам на передовій найнеобхідніше. Бути волонтером зараз – це почесно і шанобливо. Це велика родина, тепле коло людей, які завжди підтримають.
Вже в цьому році я офіційно став волонтером Соборного хабу. Ось, і тому можу сказати, що сьогодні це буде Перша штурмова, Азов, там 50-ка, тобто багато різних напрямків, багато різних підрозділів, з якими ми допомагаємо, з якими ми співпрацюємо.
5 грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день волонтера. Для України це свято особливе, адже волонтерство стало покликанням для багатьох людей. Навіть маленькі діти сьогодні стали частинкою великої боротьби. Вони роблять вироби, співають, грають на музичних інструментах, аби доєднатися до волонтерських ініціатив, аби не залишатися осторонь, коли вся країна протистоїть ворогу. Зло перемагають добрими справами, і наші волонтери укотре це доводять своєю щоденною рутинною працею, яка іноді непомітна, але має надто велике значення для нашої спільної перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам!